двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Києві помер шістдесятитрирічний поет Іван Світличний. Його змучене тіло у вишиванці, подарованій Василем Стусом, упокоїлось на Байковому кладовищі. Страшно правдиво пролунав шепіт Леся Танюка. «Найкраще, що у тебе було, Іване, похорон». Іван Світличний народився на Донеччині двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Батьки, хоч мали світле прізвище, Світличні, були насправді темні, неписьменні і мріяли дати освіту Івасеві та Надійці. Найвиразніший спогад дитинства – голод. Сільська школа, потім війна. Чотирнадцятилітнім намагався розібрати німецьку техніку, воно вибухнуло, і він лишився без пальців на обох руках. Мати позбирала обрубочки пальчиків, поприкладала до рук сина, пообмотувала їх. Лікар твердо стояв на ампутації, а вона, копійки за душею не маючи, стояла навколішки і благала. Згадував Іван, як оперували руки, пришивали ті п'ять обрубочків, а він мовчав, щоби не ятрити матері душу. Хоча й ручку тримати було ніяк, але він закінчив школу із золотою медаллю, вступив на філологічний факультет Харківського університету, закінчив із червоним дипломом. Потім була аспірантура Інституту літератури в Києві, де його дисертацію «Рухома естетика» не допустили до захисту, бо в ній бракувало марксистсько-леніністських постулатів. Після закінчення навчання Світличний вчителював, згодом працював у Києві. В Івана був дар відчувати талант в інших і всіляко його підтримувати, тому не дивно, що до нього тягнулася творча молодь. А душа Івана потягнулася до його єдиної Льолі Терещенко. Вони звили гніздо на четвертому поверсі, під самою стріхою на Уманській тридцять п'ять. З однієї кімнати на двадцять вісім метрів Іван зробив дві і рясно заселив їх книгами, керамікою, гравюрами. Стус так писав про їхню домівку і тамтешню атмосферу. Згадую стіни, завантажені книгами, думну сутінь, де добре мислилося і почувалося. Їй Богу ж, коли є у Києві найрідніші закамарки, то один з них там, у ластів'ячому гнізді. Так друзі називали помешкання Світличних. Іван Світличний завжди випромінював добро. «Наше сонечко», називала його Алла Горська. Іван потрапив під перший покіс, арешти інтелігенції тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Вісім місяців провів у камері ка де бе, там він уклав збірку перекладів Беранже, пустотливі грайливі поезії. А в цей час на засланні у великій зоні Василь Стус написав вірш «Зойк», вірш зітхання «Не можу я без посмішки Івана».
Через вісім місяців соціально неопасного поета звільнили, але друкуватися, працювати за фахом йому було заказано. Тоді й народилися рядки: «Поети стріляють римами, чекіста із револьверів у серце стріляють. Серце мішень для куль і для рим». На Різдво тисяча дев'ятсот сімдесят другого року одночасні тотальні арешти двохсот інтелігентів були проведені по всій Україні. Тоді було арештовано Івана, його сестру Надійку, викрадено її дворічного сина Ярему. У таборі лікарі визнали, що Іван має п'ять пальців і здатний збирати праски. Це обурило каторжан, вони обвели олівцем пальці Світличного і послали це до Москви. У таборах Світличний був ініціатором усіх акцій колективного протесту в'язнів, голодувань. Найдовше голодування Світличного тривало п'ятдесят шість днів. Після цього вага його тіла становила сорок чотири кілограми, а до того він важив сімдесят. Іван Дзюба писав: «Каторга вбила його тіло, але розкрила нові можливості душі. Ті, хто близько знав Івана Світличного, неймовірно м'якого, делікатного, не впізнають його каторжанської поезії». Серед бруду концтаборового матюччя Іван Світличний уклав словник синонімів, удосконалював знання мов, перекладав із польської, турецької, сербської. Петрарка перевернувся б у домовині, якби побачив, що делікатні, тендітні сонети творив поет у цій клоаці, бо де взяти інших декорацій. Вільний світ зачитувався поезіями українців. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому Іван Світличний разом із Василем Стусом, Ігорем Калинцем були прийняті до Міжнародного пен-клубу. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в США вийшла збірка «Ґратовані сонети», а на волі українці пошепки потайки передавали поезії Івана Світличного. Після важкого інсульту та клінічної смерті паралізованого Світличного відправили на поселення до радіоактивної зони Алтаю, що було вкрай небезпечно для здоров'я. Вчений і поет працював сторожем, займався перекладами і писав. Льоля переїхала до чоловіка, лікувала і доглядала. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому стався другий інсульт. «Таких убивати треба, а не лікувати», сказала лікарка. І додала, що вона може зробити операцію, але пацієнт буде заздрити мертвим. Першу трепанацію черепа зробили не в тому місці, потім повторно. Після такого лікування паралізований Світличний не міг розмовляти, писати і читати, але інвалід першої групи відбув свій термін до дзвінка. Його звільнили в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, повернутися додому літаком він не міг і мусів їхати потягом. Останні три роки життя Іван Світличний був повністю паралізований. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року серце поета зупинилося назавжди.
Текст Ганни Черкаської. Від каналу «Самий Сік». Де українські таланти? Де українські нобелівські лауреати? Де українські володарі Оскарів? Коли хтось задає такі запитання, ви знаєте, що відповідати. Наші майбутні володарі Оскарів і нобелівці були методично винищені кремлівським режимом. Ми навіть ще до кінця і тепер не розуміємо, який ж геноцид відбувся над українцями.